Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні капкейки СНІКЕРС. Приготуємо дуже смачний шоколадний крем, а також покажу вам рецепт вершкової карамелі. Спочатку приготуємо тісто. До борошна додаємо кукурудзяний крохмаль, також додаємо розпушувач, також додаємо какао. Какао беріть гарної якості. І все дуже ретельно перемішуємо вінчиком. Дуже важливо, щоб усі інгредієнти гарно об'єднались між собою. В окремій ємкості зараз будемо взбивати м'яке вершкове масло. До вершкового масла додаємо цукор або цукрову пудру, додаємо ванільний цукор і починаємо взбивати. Оптимальна температура для взбивання вершкового масла приблизно 20-21 градус. Після того, як масло посвітлішилось та збільшилось в об'ємі, додаємо яйце. Яйця краще додавати по одному. Додали, взбили приблизно 3-4 хвилини і додаєте інше яйце. Після того починаємо всипати сухі інгредієнти. Можна об'єднати сухі інгредієнти з маслом за допомогою силіконової лопатки або збити міксером на мінімальній швидкості. Далі додаємо молоко. Бажано, щоб молоко було кімнатної температури. Взбиваємо ще приблизно 2 хвилинки. І ось таке гарне та ароматне тісто в нас виходить. Я тісто поділила на дві частини, так як другу частинку буду випікати в інших капсулах. Можна випікати в ось такій металевій формі і встелити її спеціальними формами для капкейків. Також можна випікати в посилених капсулах для капкейків, тоді вам не потрібна металева форма. Капсули потрібно заповнювати приблизно на 2/3. Приготуємо вершкову карамель. Нам знадобиться вершки жирністю 33%, вода та цукор. У каструльку з товстим дном вливаємо воду та всипаємо цукор. Ставимо на середній вогонь і доводимо масу до кипіння. Сироп бажано не помішувати, варити треба до ось такого янтарного кольору. В окремій ємкості я нагріла у мікрохвильовій печі вершки. І ось ці вершки вводжу в нашу карамель. Ретельно все перемішую. Після цього етапу потрібно проварити карамель приблизно ще 2-3 хвилинки.
Температура правильно звареної карамелі має бути 104, приблизно 106 градусів. Гаряча карамель є досить рідкою, але після охолодження вона стане набагато густіша. Залишаємо карамель охолоджуватись. Капкейки вже готові. Я одразу їх не буду діставати з форми, хай охолоджуються в металевій формі. До карамелі додаю арахіс та перемішую. За допомогою кондитерської насадки роблю ось такий отвір для начинки. Можна це робити звичайною ложкою або ножем. Викладаємо нашу начинку карамель з арахісом. Для крему ми будемо готувати шоколадний крем-чіз. Крем готується дуже швидко. Для приготування знадобиться вершковий сир, до нього додаємо цукрову пудру, додаємо вершки жирністю 33 або 36%. Всипаємо какао, але воно обов'язково має бути гарної якості і якщо є грудочки, то краще просійте. І взбиваємо міксером на середніх обертах приблизно 4-5 хвилин, і наш крем готовий. Готується дуже просто, швидко, виходить надзвичайно смачно. Дуже люблю цей крем за те, що він готується без шоколаду і в нього немає такого прям дуже насиченого шоколадного смаку, який перебиває смак карамелі з арахісом. Насадку буду використовувати закрита зірочка і будемо перекладати крем у кондитерський мішок. Формуємо шапочку для капкейку і ось такі капкейки гарні в нас виходять. Щоб гарно нанести крем на капкейк, потрібно кондитерський мішок тримати під кутом 90 градусів. Прикрашати буду звичайним снікерсом. Шоколадку трошки підморозила у холодильнику, щоб вона краще нарізалася. І прикрашаємо. Дуже прості у приготуванні, але дуже смачні капкейки.